Так, добрий день усім. Значить, показую вам отакий комбайн 1052 John Deere. Я вже його знімав, викладав відео, але не знаю, багато людей дзвонило, вроді там грозились приїхати, купити його, подивитися хоча б, але так його і ніхто не приїжджав, не дивився. Значить, то ще раз вам покажу. Значить, дивіться, стан гуми в йому переднє, що те, що це колесо ідеальне. Ходові ремні нові на йому, верхній і нижній. Цей компривод теж гарний там ремінь, без тріщин. Задні колеса, як бачите, в ідеалі. Показую так. Цей ножі на січкарні плаваючі, всі в такому стані. Показую вам лопатки на йому, зірочки. Це на зерновий. Шнеки тут не гострі. Що тут, що тут. На колосовий так само не гострі шнеки. От покажу це колесо. Ви бачите, що на йому протектор не стертий, тріщин теж немає. Так, піднімемо люк. От, показую вам. Тут табличка, все в оригіналі, тут в цьому місці нічого ніде не порвано, не стукалось. От показую вам, тут теж нічого не стукалось йому. Всі ці резинки цілі і не розбиті. Покажу вам грохот. Бачите йому, що він теж не гнилий, помитий. Все там сухо. Бичі. Купив нові на його. Поставив всі нові бичі. Підбарабання там рівнесеньке в йому. Це, ну, не буду вже включати спишку, ну можете в йому не сумніватися, що прутики, що всі планки, всі ідеально рівні. Значить, наклонна цеп хороший. Всі планочки теж тут рівні, не погнуті. Ще навіть краска, бачите, оригінальна, не вся витерта. Комбайн цей багато не працював. Тут відкрию, покажу так, де воно. Показую вам тут все. Тут так само все ціле, нічого тут не ударялось, не рівнялось. Варіатор сам не люфтить йому, ну, коли заводиш комбайна, ніяких там посторонніх шумів нема. Цепи, зірочки, все бачите, навіть цей натяжитель, що там, ну, вроді би мелочь, а навіть він не стертий.
Тут все ціленьке в йому. Зараз залізу наверх. А, ще решета покажу вам. Так. Секунду. От, решета ми теж всі. Всі планочки ворушаться. Так. Треба в іншому місці ворушити. Ну, коротше, воно все ворушиться. Тут ніде ніяка планка не відломана і нічого не погнуто. Все тут добре з цим. Резинки всі плотно прилягають. А соломотряси не люфтять тут. Самі соломотряси не погнуті і не покрашені. Так. Залізу наверх, покажу вам двигун йому. От ще зверху вам соломотряси покажу, що все ціленьке тут. Бачите, навіть можна поняти по тому, що комбайн мало працював, що обично у всіх комбайнах оця краска всередині, ну бо тут ж солома постійно ходить, вона витерта. І тут причому видно, ну, що це так само тут не підкрасили його. Тобто цей комбайн дуже, дуже мало працював. Далі по двигуну показую вам. Він помитий, але я вам кажу, він був сухенький цей мотор. Повністю. Там, може, якесь було зверху на клапанній кришці, знаєте, трохи пилюки, бо хтось просто масло розлив. Типа не отут, де уплотнитель, а іменно отут все. Помили мотор, чистенький мотор. Диму взагалі немає, навіть на холодну. У мене є попереднє відео, глянете в Ютубі, де ми його запускали в мороз. Диму навіть на холодну немає взагалі на йому. Далі, турбінка тут не свістить, сухенька. Вона проста, тут ніяке не твін-турбо, не бітурбо, проста обична турбіна навіть без інтеркулера. Тобто, якщо хтось боїться там турбованих моторів, то тут, ну, нема чого переживати. Далі, по самій вихлопній трубі. Не знаю, чи вам видно, через сітку. Видно, що всередині, типу, вона ще зелена, а отут вже в деяких місцях трошки вигорівша, але все одно ще металу немає, а срібна оця серебрянка, ґрунтовка. Тут так само ви бачите, що, ну, не покрашена. Це не то, що там скрили від вас, закрасили трубу, а він реально дуже мало робив цей комбайн, що, ну, навіть вихлопна труба йому не вигорівша. Стану, покажу бункер. Ось такий бункер в йому. Теж бачите, що краска витерта тільки з самого-самого низу. Це теж говорить про те, що він дуже мало працював. Так, закрив я люка. Що, покажу вам ще, як йому труба відкидається.
Це, ну, покажу ще тут зірочку. Далі в цьому місці не прогнивше. Воно ремінь на барабан ідеальніший, просто він як новий. Я й думаю, що він і є новий, десь власник його міняв, чи що, ну бо ні тріщинок, прям видно, що ремінь недовго ходив на цьому комбайну. Тут все ціленьке, хто там дзвонить, питає, чи тут нічого ніде не порвано. Зверніть увагу, що на двох циліндрах наклонна, тут нічого ніде не поварено в йому. Зірочки, їхній стан не зношений. І покажу вам, як йому відкидається труба. Беремо цю штучку, висовуємо і отак одогнув. Зараз мішає рука. Дуже легко відкидається труба. Механічно тут без електромоторчика, ну але я кажу, це дуже швидко. Так. І покажу кабіну вам. От такий стан кабіни тут питають, скільки мотогодин. Ну дивіться, тут написано 506. Зразу там умникам, типа, я не кажу, що тут 506 мотогодин. Ну, я не вірю в такі мотогодини, що настільки їх мало. Хоча по стану комбайна дивишся, ну він реально дуже мало працював, цей комбайн. Прям дуже мало. По всьому це видно, але ну, мотогодин тут явно більше. Ну, геть явно, не може бути стільки мотогодин. Я думаю, що цей сам датчик десь поламався, заклинив чи щось таке. Може, в цьому плані. Так, в комбайну світло, електроніка, це все робить. Заводиться він, зараз не маю часу показувати, треба йти по акумулятору. Ну, можете глянути попереднє відео, як цей комбайн запускається, там все видно, що мотор прям, ну, шепче йому. Все, кому цікаво, то дзвоніть, приїжджайте, дивіться, хто купить цей комбайн, я думаю, буде задоволений. А, ну і забувся сказати, що жатка до його 3,65 чистої коси захват, але кому така не підходить, то можна трьохметрову поставити. Є у нас ще й трьохметрова жатка на його. Трьохметрова жатка йде із стартером, тобто там на наклонній стартер є, можна, якщо вдруг там забилося щось, то нажав кнопочку і назад все открутило. Ну, але я би на цей комбайн брав би 3,60 жатку там.
3 для його, як я рахую, то маленька, але ну, багато в кого там заїзд у двір, може вузький чи щось таке, то тому треба трьохметрова. То кажу, така можливість є поставити. Ще покажу вам варіанти жаток. От є така трьохметрова, її стан. Сегменти всі протиріжучі, прижимні ідеальні тут. Пальці не погнуті, ці резинки міняти не треба. Ну, тобто все ціле. А це той стартер, що я вам казав, що тут є на цій жатці. Ну, а це 3,60 жатка від нього. Теж ці штучки нові на йому стоять, пальці не погнуті. Сегменти, ну, таке. Не нові, але ну, я би їх не став міняти. На їх можна спокійно ще сезон відходить точно. Я думаю, навіть більше. Прижимні так само тут. Ну, зараз ближче піднесу. Щоб було видно, що прижимні тут хороші. Отак. Тут ніде нічого не поварено на жатці. Ну, все ціле. Бо багато хто дзвонить, питає, чи там жатка не порвана. Ну і чесно, я не знаю, блін, де ви взагалі в Джон Дірах бачили порвану жатку. Хіба там якісь в 1042, 1032. Ну, буває таке і то, ну. Це як який власник був комбайна. Ще отак покажу, обійду загальний вигляд. Його покажу вам так. От в цьому місці бляха покрашена, в йому була трошки погнута, типу сама зовнішня обшивка. Все. Я думаю, таких років техніка, вона дуже гарно зберігся цей комбайн. Все, і защолочки закрились. Все, кому цікаво, дзвоніть.